Так, всім привіт, дівчата, всім привіт. Хочу з вами привітатися, познайомитися. Sorry, мій голос трошки такий дивненький, бо я ще хворію. Але давайте з вами познайомимося. Мене звати Maria Melnyk, і сьогодні я хочу розповісти свою історію життя. Можливо, я буду для когось корисна, можливо, моя історія зможе надихати когось, дасть якісь, як сказати, натхнення і мотивацію, що ніколи не здаватися, ніколи не припиняти. Я буду робити макіяж, всі як дівчатки-дівчатки, і паралельно буду розповідати про себе, хто я, звідки я, скільки мені років, чим я займаюся, взагалі просто реальне життя. Почнемо з того, що я народилася в місті Житомирі в 1998 році, 17 травня. Я телець по гороскопу. І я вірю в Бога, але іноді, коли я читаю якісь гороскопчики, я чесно вірю. Иногда. Ну, там, типу, що телець любить денежки, телець любить комфорт і так дальше. Да, це про мене. Я люблю комфорт, я люблю денежки, я люблю їх зарабатывать, я люблю, щоб вони в мене були. Ну, давайте начнем сначала. Я родилася в многодетной семье, у нас семеро дітей. Я була третя по счету, то есть я хотіла, не хотіла, приходилось мені допомагати мамі, дивитися за малышами. Мама всегда просила якось десь там, трошки перекладала иногда ответственность, що типу подивись за малими, зводи на кружочки, я мила, стирала, готувала. Мені було, пам'ятаю, 12, я ще вирішила ходити на музику, я займалася на віолончелі. І я вже була як мамочка для своїх молодших братів і сестри. І це мені дало то, що мене ніколи, ніколи в житті не контролювали. Я була як дитина, росла сама собі, сама собі предназначена. Я з України, у нас багато. Насправді люди так дивно іноді відносяться, коли чують, що у вас семеро дітей, вони такі, типу: "О, вас так багато, ви що, ви там якісь протестанти, або тільки віруючі можуть". Тільки віруючі можуть рожати дітей? Ні, ну, звичайні люди теж. Моя мама, да, вона ходила до церкви, але мій папа, це він не дуже віруюча людина. Зараз вроде бы, що він вірить в Бога, не знаю. Почнемо спочатку. Є семеро дітей у батьків, і, чесно, люди дуже по-різному реагували. Моя батьківська родина, чесно кажучи, взагалі якось вони, напевно, вони до нас дуже, дуже якось трошки по-різному відносилися. Були такі моменти, коли вони навіть не поважали мою маму, говорили про неї всякі гадості. Ну, люди з Совєтського Союзу, вони Вони бачили, що якщо ти не такий уж багатий, ти не можеш дати кожній дитині супер там все-таки найкраще, то для чого ти народжуєш дітей? Але моя мама вирішила, що якщо Бог їй дає дитину, вона Бог дасть і на дитину. Це був її <laughs> залог. Чесно, ми жили дуже скромно. Ми жили дуже скромно. У мене весь одяг був, це те, що мамини подружки давала за своїх дітей. Іноді я купувала секонд-хенд. Чесно кажучи, напевно, десь до 15 років в мене взагалі не було ніколи своєї кімнати. Я шерила, типу, в нас було двохярусне ліжко, знизу спав мій брат, а зверху спала я. Я робила уроки на такій ДВПшечки. Ну, чесно кажучи, іноді я їх не робила, і всім було якось чесно все одно. Так що я не була супер якась отлічниця, я не була там і двоєчниця, ну і не отлічниця не була, я була якась така серединка. То, що мені нравилось, я вчилась, то, що мені не нравилось там вчителі, які відносилися зверхньо. Я це й не вчила. Ось була така ситуація в школі, коли одна вчителька сказала, до речі, з англійської, я зараз живу в Англії. Вона така каже, типу, Мельник, іди до дошки, показуй своє домашнє завдання. А, чесно кажучи, в мене не було його. У мене не було вдома ні комп'ютера, ні принтера. Я ніколи не могла написати, ні напечатати ніякі реферати. А просто нічого не було. І в мене була защитна реакція, вона досі є, це моя посмішка, я завжди посміхаюся. І ця вчителька така, типа, ну давай свій щоденник. Я така несу свій щоденник, улибаюсь, тра-та-та. І вона така, типу, ставить одиницю ще на весь такий щоденник. Ну, це такий совок, да? Вона мені каже, типа, що всі, що то там на весь клас, в сім'ї та не без урода, потом, що, типу, що моє місто буде дворником, що я буду дворником і так далі. Короче, похаяла мене. І я просто потім принципіально не вчила її предмет. Просто. Во-первых, я не вміла читати на англійському. Я не знала алфавіт. Те, що вона хотіла, вона хотіла програму, як тут діти в Британії учать, але вони носії, і вона хотіла це, вимагала від нас, діти, які учаться як другу мову. Ну, ребят, ну це був якийсь просто капець. Ладно. Що стосується це школи, я вчилась просто. У мене було багато відповідальності, чесно кажучи. Я приходила додому, я допомагала мамі, я дивилася за дітьми, потім наша бабушка захворіла, я в 15 лет дивилась за бабушкою, я кожен день їздила до неї, готувала їжу, мазала її кремами. Два рази на місяць ми їздили з нею в лікарню, і це робила я. Я визивала скору, я їздила в лікарню. Тобто на дитину в дитячому віці на мене звалилося стільки задач і обов'язків.
Ну і паралельно в мене були свої іспитання, звісно же. Наш папа іноді міг впливати, а я така, звісно, правдолюбка, чеснолюбка. І я ніколи не могла промовчати, мама іноді каже: "Ну просто закройся вже". А я нет, я говорю: "Нет, я должна це сказати, це правда, це по-чесному". І він говорив там іноді щось там не дуже добре про мою бабушку або ще щось, але це єдина людина, яка працювала на городі, яка садила картоплю, яка робила все, просто все для нас, для своїх внуків. Вона просто цілими літами, ну, все робила, спахувала поля, вона робила все для дітей. І коли людина каже щось про іншу людину, що вона погана, я йому просто говорила: "А що зробив ти? Що зробив ти? Ти, ну, типу, в тебе сім дітей. Що ти зробив для своїх дітей?" Звісно, моєму батькові це не подобалось, і того було таке, що я і різкою получала, і не тільки різкою. І я теж в той же час я страждала від такого, як можна сказати, від насильства в будинку, тому що мій батько міг мене іноді, звісно, і пригріти так нормально. І я пам'ятаю, у мене був один такий критичний момент, коли я реально прийшла на город, і я так, типу, говорю Богу, моя ж мама віруюча, я теж іноді ходила в церкву. І я кажу Богу: "Чого ти послав мене в таку сім'ю? Це ж несправедливо. Не несправедливо обіжають. Несправедливо, то, що батько міг мій іноді там обозвати мене вообще, ну, типу, ну, по-разному міг сказати, що там всякі різні гадості, чесно говоря, дитині. Він каже, що він це все не пам'ятає зараз, але я ж то пам'ятаю. Я його простила, але в мене ж осадок остається, знаєте. І виходить, що було в город, виходжу на город, такий у нас там горішник був. Вечір, зірки такі красиві. І я дійсно молюсь Богу, і я спрашиваю: Чого так несправедливо со мною поступають? Як ти вообще таке можеш допускати, если ты есть?" Так я говорю с Богом, потому что в тот момент мне было так тяжело. Я так старалася, допомагала всім, мамі, бабушке, всім. Я їздила на городи, я садила цю картошку. Кожен з нас, мені кажеться, був на городі. Але це було так несправедливо, і в мене дійсно були такі молитви, може, хто знає Іова. Я дійсно так жорстко молилась Господу.
І я мечтала, щоб моя жизнь змінилася. І мій батько сказав: "Коли тобі буде 18, пожалуйста, забирай свої вещи і шапка двері". Насправді я переїхала з будинку батьків, коли мені ще було 17, я заканчивала училище. Я закончила школу в 15, я ушла со школи, тому що мені не нравилось відношення вчителів. Вони досить були такими привзятими, і якщо моя мама не носила ніякі там сумки, то до мене по-іншому відносились. Були, звісно, там дуже розумнички. Я не була розумничкою, я була простою дитиною, і ніхто не знав. Я завжди улыбалась, завжди. І ніхто не знав, що ця дитина проходить. І шкода, що люди, дорослі, не могли зрозуміти цього. Це мені було дуже шкода. Але повернемося до того, що я ушла зі школи. Я сама прийшла, забрала свої документи, пішла в училище, тому що там давали стипендію 230 гривень, як зараз пам'ятаю. Я пішла на швачка, кравець, закрійник. Мені подобалося, я вчилася в училищі, потім померла моя бабушка. Так. Трошки було тяжело. Але потім настав такий період, коли я вже дорослішала, і я прийняла рішення, що я хочу переїхати з будинку батьків, тому що в мене не було там місця, в мене не було своєї кімнати. Ми просто всі так разом жили якось. І у нас не було вдома гарячої води, у нас був туалет на вулиці. І коли зима, це було досить важко, тому що в мене завжди було длинне волосся, його помить, його висушить, це було складно. Ось, я переїжджаю, і я почала займатися Starlife, можливо, хтось знає. Starlife – це страхування життя. Я дійсно бачу в цьому потребу, що нашій країні потрібно страхуватися, потрібно відкладати гроші. У нас з цим велика-велика проблема. Я думаю, можливо, це буде в наступному відео, я про це поговорю. Мені 17 років, я починаю займатися Starlife, я їжджу на семінари у Львів, я знайомлюся з суперуспішними людьми.
І був в мене керівник Саша Орловський. Це просто невероятний чоловік, якого я дуже сильно вважаю, дуже сильно люблю. І я хочу сказати, що його віра в мене змінила мене. Я пам'ятаю, як коли я там зробила якісь там, ще Віталік мені допомагав, там один теж парень, як ми закрили всі нагороди, і мені 18 років, і я виходжу на сцену, там десь було 400 людей в залі. І я бачила, як Саша так гордиться мною, як він так дивиться, ну, в плані пишається. І його віра в мене. Я зрозуміла, що я можу. Я зможу змінити цей світ. Я можу заробляти, я можу жити краще, я можу змінити себе. Це не порок, це не стидно родитися в бідній сім'ї. Стидно померти бідним. І я поняла, що не стидно, що я родилася в обичній сім'ї, в мене нічого немає, нічого не було. І я одівалася в секонді. Це не стидно, бо ти дитина. Но зараз ти можеш змінити своє життя, зараз ти можеш прикладати максимально усилий, щоб завтра було краще. Зараз ти можеш працювати над собою. І після цього, як я почала займатися старлайфом, у мене почалась трансформація. Трансформація себе, пізнання себе, зрозуміння, що я можу. Після пройшов деякий час, і це була досить цікава історія. Я думаю, що коли я приїхала в Київ, я залишу це на наступне відео. Друзі, хто додивився це, так, то, як сказати, перша частина, до першої частини я вам дякую. Я буду рада, що ви підпишетесь на мій канал. І це тільки ознайомлення. Я хочу людям розповісти свою історію, тому що для того, щоб розповісти якусь мотивацію, треба зрозуміти, звідки ця людина родом, звідки вона, хто вона, яке має право говорити про мотивацію, яке має право говорити про якийсь дефіцит, яке вона має право. Я маю право говорити, тому що я пройшла просто все. Я пройшла все сама, з Богом, звичайно, з Богом, з Божою помощью. Но в мене не було ні одної, як були люди на шляху, які допомагали, але не було людини, яка сказала: делай то, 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 я тобі допоможу, я всегда з тобою. Ні, такого не було.
Була тільки я, моя молитва до Бога, моя мудрость, юношеский максималізм і просто довіра до людей, до Бога, до ситуації. Я всегда понимала, все, что не делается, все делается к лучшему. І це действительно девиз моей жизни. Все, що не делается, делается к лучшему. Ребята, я хочу вас закликати, що все, що не робиться, все, що в житті не відбувалося, навіть самі якісь такі тяжелі моменти, воно до кращого. Я дуже вам дякую за те, що переглянули мій ролик. Чекаю вас в наступній частині. Розкажу далі про моє життя. Дякую всім.